Про тваринний світ, видах і породах тварин нам відомо чимало, є найбільші і найменші представники серед кроликів, ведмедів, оленів, собак і так далі. Цікаво. А які коні є найменшими? Людина давно приручила коня, але що ми знаємо про цих тварин? Відомо, що поні – це маленькі коні, проте є породи коней так само відрізняються мініатюрними розмірами. Поні – маленькі коні протягом декількох століть існують маленькі коні поні, їх родовід тягнеться з доісторичних часів. Ці конячки теж діляться на породи, відомо про шотландських на честь шотландських островів, американських, ексмурських, дартмурських, коннемара та інших поні. Шотландська карликова порода коней з давніх часів ці невеликі коні майже зовсім не змінилися, що пов'язано з тим, що їх не схрещували заради удосконалення якихось якостей. Поні через це сміливо можна назвати примітивними кіньми. Помилково вважати, що ці милі конячки здатні тільки катати дітей, володіючи витривалістю і силою, що перевищує їх вагу в кілька разів. Вони спочатку використовувалися для перевезення вантажів, у минулому поні працювали на вугільних шахтах і рудниках, роками тягаючи навантажені вагонетки, вони допомагали в портах. Хлібороби їх використовували як упряжних і в'ючних тварин. На маленьких поні дуже люблять кататися діти через деякий час. Завдяки досить врівноваженому характеру і мініатюрним розмірам, люди почали використовувати поні для навчання дітей верховій їзді, пузатенькі, милі, на коротких ніжках вони катають дітей в скверах і парках. Діти мають можливість ближче поспілкуватися з кіньми, нехай і мініатюрних розмірів. Породи маленьких коней. Однією з найменших порід коней у світі є фалабелла. Нерідко фалабелла відносять до поні, проте це в корені невірно. При вазі до шістдесяти кілограмів зростання їх варіює від сорока до сімдесяти п'яти сантиметрів. Цих конячок вирощують в Київській області і в Аргентині на фермі Фалабелла, де, власне, і була виведена дана міні-порода. Зовні фалабелла нагадують арабських скакунів, різниця тільки в розмірах. Мініатюрні фалабелли схожі на поні. Ще одна мініатюрна порода пінто. Конячка настільки мала, що не може витримати навіть школяра молодших класів. Є цікава особливість цієї породи: розміри її представників поступово зменшуються. Навіть при штучному схрещуванні маленької мами і звичайного тата на світ з'являються мініатюрні конячки, схожі на маму. До маленьких коней відносять і виведену шляхом селекції, спрямованої на значне зменшення росту породи міні-аполоза зростання в холці від сімдесяти сантиметрів до одного метра. Їх екстер'єр типовий для верхової коні. В Україні ця порода відноситься до екзотичної, а ось в Європі та Америці вона є досить популярною. Міні-аполоза ще одна порода маленьких коней, американська мініатюрна кінь, виведена в Америці селективним шляхом. Зростання конячок не перевищує вісімдесяти шести сантиметрів.
У них добру вдачу і елегантний екстер'єр. Мініатюрна американська конячка досить сильна, так як без особливих зусиль здатна вести дорослого чоловіка у візку. Ця міні-кінь нерідко використовується в різних шоу, катають дорослих і дітей у візках, для них організовують ринги-виводки, де і визначають чемпіонів породи. Такі конячки прекрасно справляються з роллю поводирів для людей з поганим зором, він можуть бути вірними домашніми улюбленцями. Найменша кінь за версією Книги рекордів Гіннеса. Книга рекордів Гіннеса визнала найменшою конем в дві тисячі шостому році міні-кінь на ім'я Тумбеліна. Титул належав цій крихті до дві тисячі десятого року. Зараз її зріст сорок три сантиметри, а вага – двадцять шість кілограмів. На сьогоднішній день за звання найменшого представника серед міні-коней борються конячка Белла і ще зростаючий лоша Ейнштейн. Тумбеліна теж залишається в трійці претендентів на першість. Кличка найменшої коні в світі Літл Памкін. Самої ж маленької серед міні-коней донині залишається конячка породи Фалабеллу, яка народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Рекордсменку назвали Літл Памкін. Її вага становила менше десяти кілограмів при зростанні близько тридцяти п'яти сантиметрів. Цікаво, чи зможуть сучасні мініатюрні коні побити цей рекорд. У Фарабелло є і свої антиподи величезні скакуни. На сайті Юзнеївсерю є докладна стаття про найбільших конях в світі.